В цьому відео я прожив 100 днів в Майнкрафт Хардкор, але я поставив собі ціль перебудувати село жителів на щось неймовірно гарне. А чи вийде в мене дійсно щось будувати цікаве і саме головне не померти в цьому відео, зараз ми і побачимо. Заспавнившись на горі, я одразу помітив зруйнований портал і швиденько побіг до нього, щоб його залутати. Підбігши до зруйнованого портала і відчинивши скриню, я побачив лайно. Але так як ресурсів у мене то і сильно багато не було, я все-таки забрав ці речі. Коли зруйнований портал був залутаний, я почав голими руками гамселити березу. Отримавши 7 шматків дерева, я скрафтив верстак, а вже на ньому кайло і сокиру. Але через пару секунд я добув кругляка, скрафтив кам'яні інструменти і викинув свої дерев'яні інструменти. Тепер питається, навіщо було крафтити дерев'яну сокиру? Забравшись на дерево, я побачив дерево вишні, і я зрозумів, що мені потрібно нарубати те дерево. Тому давайте обережно перейдемо на правий берег. Добравшись до дерева, я його зрубав і нафіг викинув, бо воно мені не потрібне. Хоча все в хазяйстві знадобиться. Також я помітив печеру із залізом і пішов його добувати. Ну і не без казусів. Накопавши трішки вугілля і залізом, я почав вибиратися на поверхню, і коли все-таки вибрався на гору, я побачив село. Дійшовши до поселення, я зайшов одразу в хату, залутав скриню і посмакував хлібом. Коли досмакував хлібом, вдарив голема і потім вбив його, і на цей раз посмакував перемогою. Тепер треба вибрати собі маленьку, скромну, непомітну хатинку. Веселяємось, давайте, геть, геть. Я ж казав, в господарстві все знадобиться, ось і вишня знадобилася. Кидаємо залізо в піч і лягаємо спати. На ранок другого дня забираємо своє залізо з пічки і крафтимо з нього кайло, сокиру, нагрудник і щит. Також здобутого дерева раніше, крафчу скрині, ставлю їх. Ще одна залишилась, буде на другому поверсі. Тепер потрібно піти ще в шахту, щоб добути залізо, бо мені не вистачає. Крафтимо відро, меч і лопату, складаємо всі непотрібні мені речі в скриню і йдемо вбивати парочку свиней. Кидаємо м'ясо в піч, а самі вбиваємо ще одного голема і крафтимо собі штани. На кінець я тепер можу не соромитися і виходити собі спокійно на двір. На третій день збираємо всю свою їжу і відправляємося копати шахту біля хати. А, стоп, ми ж покращуємо село. Ну тоді викопаємо шахту всередині будинку. Викопавшись до печери, окрім одного діаманта, тут більше цінного нічого не було, тому я ухвалив рішення копатися в один блок. Буквально через пару секунд я знаходжу діаманти, з них крафтимо діамантове кайло, щоб діло йшло швидше. І так, через хвилин 20 я знайшов ще діаманти, потім через 5 хвилин ще, потім ще, а потім я знаходжу шахту. О, діаманти. Так, скелет, мої діаманти. Ну кайф, дві жилки поруч. А.
<laughs> І палець немає, щоб скрафтити кайло. Тоді що ж, прийдеться запам'ятати координати і вибиратися на поверхню. Повернувшись додому, я нарубав дерева, скрафтив діамантове кайло, нагрудник і штани. Та пішов назад добувати ті кляті діаманти. Добувши ці діаманти, я ще трішки погуляв по шахті і, вертаючись додому, у мене у кишені було 25 діамантів. На ці діаманти я докрафтив собі відсутні обладунки та інструменти. І так на восьмий день виживання я маю full діамантові речі. Тепер мені ці всі речі потрібно зачарити, і першим ділом я добуду собі багато шкіри. Тепер посадимо в центрі села тростину, і поки тростина росте, давайте побудуємо trade hall. Для нього нам потрібно дерево, але для мене це не проблема. І на 10-й день я починаю будувати trade hall. На 12-й день trade hall був збудований, але ще потрібно запихати туди селян. Думаю, ніяких проблем не виникне. З горем пополам я все-таки запихав туди цих селян. І поки я то все робив, тростини накопичилося чимало, тому я крафчу стіл зачарування, книжні полиці і роблю кімнату, де я буду чаритися. Збудувавши таку комірку, я починаю чаритися. Чесно кажучи, зачари повне гімно, тому я буду торгуватися із жителями, бо нащо я тоді trade hall будував? Торгувавшись з селянами, мені, чесно кажучи, стало нудно, і я вирішив відпочити і зайти в телеграм-канал Хутір Квадрата. Так, це мій телеграм-канал. У своєму телеграм-каналі я розповідаю про свої майбутні відоси, що там, коли там вийде і все таке. Публікую різні меми, рекомендую цікаві відоси, поширюю збори та інше, тому прошу в мій телеграм-канал, ссылка в описі відео. Ось це вже набагато краще, тепер можна і село перебудовувати. Більшість села в нас буде із смереки, я її, до речі, виторгував у торгівельника, тому, назбиравши потрібні мені матеріали, я починаю на 25-й день будувати собі хату. Тільки для початку, щоб будувати хату, потрібно її знести. Ох йой, хто це будував? Ну все, тепер можна починати і хату будувати. На 35-й день хата готова. Перший поверх плавильня, другий склад, третій спальня. Все є. Правда, ще туалет треба. А тепер уявіть собі, ви звичайний роботяга, йдете по центру села і бачите ось такий пентхаус мера. Прям і хочеться її спалити. Тому треба перебудувати хатинки звичайних селян. Перебудуємо ми ось цю.
Для цього добуваємо ще трішки дерева, піску для скла. І коли в нас у кишені є всі потрібні матеріали, зносимо хату селяна і починаємо будувати хату для нашого роботяги у трейд-холі. На 40-й день я добудував другу хатинку в нашому селі. Ось так у нас виглядає хата всередині, а краєвид на центр міста який. От тепер уявіть, йдеш ти такий по центру села і бачиш пентхаус мера, і другу хату, куди він ходить срати. Далі ти хочеш насрати під його хату, але я все продумав. Коли людина хоче насрати під чиюсь хату, вона зла, а зла дорівнює голодна, тому я збудую поле, з якого будемо отримувати їжу. Спочатку будуємо амбар, щоб складати туди пшеницю. Готово. Тепер потрібно дістати із заначки свої два діаманти і скрафтити мотику, і зачарити її на незламність. Та тепер можна орати наше поле. Стак насіння є, думаю, півполя засаджу. Але я потім зрозумів, що я трішечки переоцінив стак насіння. Тому, взявши палицю в руки, я почав бити траву і забирати їхнє насіння, і потім далі орати наше поле. На 44-й день я доорав поле, і також біля поля я хочу збудувати млин. Для нього нам потрібно ще дерева. Ой, окупанти. Ну звісно, побачили, що село стає кращим і кращим, чому б його не захватити? Хрін вам. Дерево добули, але щоб почати будувати млин, треба розрівняти територію. І коли територія була розрівняна, починаємо будувати млин. На 47-й день млин був побудований. Тепер я хочу перебудувати церкву, і як би не хотілося, але треба її знести. І коли церква була знищена, я розрівняв територію і почав добувати дерево для церкви, але коли я рубав смереку, моя сокира самознищилася. І я був дуже засмучений. Тому, взявши ще три діаманти зі скрині, я крафчу сокиру, чарю її і далі продовжую рубати дерево. І коли нарубали вдосталь дерева, я роблю розмітку. І коли розмітка була зроблена, починаємо зводити стіни нашої церкви. Стіни успішно були зведені, тепер нам треба зробити дах, але дах я хочу зробити з темного дуба, щоб дах і стіни не зливалися. Так як я не знаю, де знаходиться темний ліс, я піду навмання. Шукавши темний ліс, я набрів на поселення. Щось мені підказує, що це Карпати. Якби я на початку знайшов це село, то я його спалив би і пішов би іншою дорогою, бо куди не ступись, гора, канава, печери. До вечора я все ж таки зміг знайти темний ліс, вдосталь зібравши паростки темного дуба, я відправився назад у своє село. І коли я повернувся у своє село, я почав далі зводити церкву.
На 56-й день мого виживання у цьому поселенні я перебудував церкву. Тепер хоча б гріхи відмалювати зручно. Я так подумав, що наше село вже туристичне. Церква, дві хати гарні є. Тепер можна будувати будиночки для оренди. Тому по стандарту знищуємо хати і на їхньому місці будуємо два орендових будинка. День 61. Я збудував орендові будинки, вони готові, але треба додати маленьку деталь. Оренда один день дорівнює 10 гривень. Ну красота! Тепер в нас на черзі одна двохповерхова хатинка в центрі села. І тепер на кінець останній раз ми зносимо хатинку і будуємо на її місці іншу хатинку, але покраще. Та звучить геніально. І на 66-й день останній дім в центрі села був побудований. І тепер потрібно нам зробити те, що в жодному красивому сучасному місті тире селі не обійтися, і це бруківка. І як би не хотілося, треба знести тростину, закрити дірки і піти в шахту та накопати кругляку. І саме головне — прокласти бруківку. Ну, щось таке вийшло, на це все було виділено 500 мільйонів доларів. Хотілося б ще здерти бабла, тому я вирішив поставити ліхтарі, бо цей один не справляється. Взявши всі потрібні матеріали, я поставив ліхтарі на 1 мільйон доларів. Бюджетно, але скільки дали. Ну і ще поставити лавочки, щоб людям було де відпочити. Набравши трішки грошей, на 70-й день я повертаюся до трейдхола і зношу його під нуль. Це що за втеча? Додому давай, в рідне село, де лопатою черпав гім. Оля, ну які ви йолопи, ну реально, так складно було вижити. Ще цей дундук тут в хаті сидить. Ось вже один молиться. Молись, молись, тобі і так гаплик з такими охоронцями. Але щоб селяни повністю не зникли, я піду в поле, назбираю пшениці, перекрафчу в хліб і дам селянам. Ну а поки селяни їдять хліб, давайте побудуємо на цьому місці ринок. Для нього нам потрібна вовна, але ферму я не хочу робити, тому я піду до гірних вівць і пострижу їх. Назбиравши 4 стака вовни, я на 75-й день починаю будувати ринок.
Але вовни мені навіть не вистачило на два ларьочка, тому я побіг до гірних вівць, назбирав трішки вовни і далі продовжив будувати ларьочки. І на 78-й день ринок був успішно побудований. Також біля мого будинка є вільна територія, я тут хочу збудувати невеличкий район. Для початку треба розрівняти територію, але моїй лопаті погано, тому я скрафчу іншу і почну нею копати землю для моєї ділянки. Ви тільки но погляньте, як наше село вже виглядає, як на мене, це гарний результат. О, хо-хо. Після того, коли я розрівняв територію, рубаємо дерево для будиночків і робимо розмітку там, де буде розташовуватись наші будинки. Також тут ще буде башня, щоб була якась цікавинка, історія в нашому селі. І починаємо зводити наші будинки. Коли всі будинки були збудовані, я пішов у шахту, щоб добути кругляку для нашої башні. І коли кругляк був добутий і переплавлений, починаємо будувати башню. На 94-й день башня була збудована, але є одна проблема: в одній із хатинок є кріпер, багато кріперів. Походу, це вже їхня хата. В нас залишається всього лише 6 днів, а наше село дуже рівне. Треба додати дерева, траву і всяке таке. Я хочу, щоб наше поселення було повністю засаджене у вишні, тому збираємося на гору і починаємо збирати паростки дерев і квіти. Коли це все було добуте, я помітив, що за моєю хатою зробили якийсь туалет, тому треба прибрати то все. Все прибравши, я почав саджати дерева та квіточки, та паралельно підгодовувати селян, щоб було діточок, як на небі зірочок. І на 100-й день виживання ми отримали ось таку красу. Як на мене, я свою ціль виконав, тому з вас лайк, підписка, коментар, донат на ЗСУ, по можливості і мені. До нових зустрічей!